Як переставити петлі на холодильнику? В принципі, це не обов'язково має бути холодильник фірми Bosch, тому що вони плюс-мінус всі однаково влаштовані, ну, типу стандартні холодоси. Первим ділом, що нам потрібно, знімаємо заглушку з верхньої петлі, відкручуємо два болти. Таким чином ми знімаємо верхні двері. Зараз відкручу зверху, зніму двері, покажу, що робити далі. Так, все, верхні двері я зняв. Тепер двері морозильника. Ось тут теж два кріплення, і вони знімаються просто вверх. Потім відкручуємо нижню петлю. Зараз відкручу тут, покажу, яка петля знизу. Так, тут заглушечки стоять на болтиках. Виймаємо і відкручуємо. А майте на увазі, що вам потрібно буде викрутка під торкс. Така зірочка. От у мене, наприклад, біта торкс. Така зірочка. Тому що зазвичай в холодильниках не використовують під звичайні викрутки типу PH або просто шліцевих. От, тут зірочка потрібна. Так, зараз відкручую. Це є, і залишається тепер нижня петля. Вона ж вже відкручується знизу. Холодильник потрібно нахилити назад. Зараз я просто роблю це все сам. А зараз я його нахилю, відкручу і буду переставляти на цю сторону. Власне, ця петля ставиться сюди, знімаються заглушечки, ставиться сюди. Верхня петля, ось заглушечки. Приставляємо ці заглушечки сюди. Все, зараз нахиляю і знімаю нижню петлю. Все, я холодос нахилив. Ось він стоїть, я його підпер і зараз відкручую низ. Петля нижня хоч і виглядає повернутою в одну сторону, не хвилюйтесь, вона універсальна, вона розрахована на те, що її будуть встановлювати з іншого боку. Так, все, ставлю зараз петлю сюди. Тут знімаю заглушки, ставлю сюди петлю і збираю в зворотньому порядку. Так, петля переставлена, ножки вкручені, холодильник стоїть рівно. Тепер виймаємо заглушку з дверей, тому що тут тепер у нас петля буде стояти з цього боку.
Приставляємо її сюди, цю штуку сюди. Це направляюча для петлі. А сюди ми ставимо заглушку тепер. Хоп. Так. Зараз. Тепер знімаємо заглушечки тут. Так. Тут ось такі болтики. Так, знімаємо всі, викручуємо їх і приставляємо їх сюди. І заглушки на них ставимо. Зараз. Так, перекручені болти, заглушки поставлені. Тепер ставимо петлю ось на цю сторону. Але ставити її потрібно разом з нижніми дверима. Тобто зараз наживлюємо один болт і ставимо двері. Потім докручуємо. Так, є ось наживлено, беремо двері, наживляємо їх, ставимо на нижню петлю. А тепер ставимо і верхню. Так, от, власне, і є. Тепер закручуємо обидва болта і ставимо верхні двері з петлею з верхньої. Так, тепер на цих дверях переставляємо заглушку зверху. Заглушечку. Виймаємо її. Так. Сюди є. Тепер не в двері, а ставимо на петлю направляючу для петлі. І знімаємо заглушки, переставляємо на цю сторону. Так, є заглушки переставлені. Тепер беремо двері. Все, ставимо двері в нижню петлю. Тепер закрили їх, все, вони на магнітах тримаються. Тепер беремо нашу петлю верхню, приставляємо і закручуємо. Не до кінця, щоб іншим болтом потрапити в місце його.
Так. Тепер докручуємо до кінця. І все. Вуаля. Ставимо заглушку на петлю. Все готово. Користуємося, не забудьте лайк поставити і підписатися на наш канал. От. Тепер в іншу сторону відкриваються двері.